А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, милосердя, доброта, віра, лагідність, стриманість. Проти такого закону немає. Галатів 5 розділі. Привіт, друзі! Маю на серці слово, яким хочу поділитися. Тож любов, радість, мир, довготерпіння, милосердя, доброта, віра, лагідність, стриманість. Кожен з нас хотів би, щоб в його житті були ці чудові якості. Оберемо хоча б ці три, які ми прочитали з Євангелія. Подивись на сучасний світ. Мало є таких, які б жили постійно в любові, радості, в мирі. Люди багато що роблять, щоб досягти цього. І, обравши невірний короткий шлях, вдалися до розпусного способу життя, щоби якось компенсувати цю нестачу. Але вони дуже помиляються, бо вже зустріли багато розчарувань. Бо насправді мир, радість, любов ніколи не отримаєш через розпусту та неправду. А насправді це є плід і від особливого способу життя, про яке навчає нас Євангеліє. Апостол Павло, одна з центральних фігур Нового Заповіту, не був багатий. Він не вважав себе знаменитим чи найсвятішим. Він жив і в недостачі, інколи в холоді. І він каже про себе такі слова: «Деякі люди шанують і хвалять нас, а інші гонять і ображають. Нас вважають шахраями, але ми завжди дотримуємося правди. Кажуть, що ніхто нас не знає, але ми відомі всім. Кажуть, що ми помираємо, але подивіться, ось ми живі. Кажуть, що нас покарали, але нас ще не стратили. Кажуть, що ми засмучені, але ми завжди раді. Нас вважають бідняками, але ми стількох людей зробили багатими. Вважають, що ми нічого не маємо, та ми володіємо всім».
Це записано в другому післанні до Коринтян. І як він в інших місцях ще пояснює, що це, що вони мають, це насправді результат, плід Духа в їхньому житті. Тож питання, як підготувати себе для цього врожаю? Написано, бо плід Духа в усякій доброті, праведності і істині. І розпізнаючи, що угодно Господу. Це записано в Ефесянам 5 розділі. Тобто, коли ти навчишся жити в доброті, праведності і в пошуках того, що угодно Господу, то через це Дух буде зароджувати в тобі ці дорогоцінні плоди, про які я вам говорив. Тобто мир, радість, любов, віра, стриманість, милосердя, лагідність. Так, ми можемо обрати собі спосіб життя самостійно, так, як нам подобається. Але люблячий Бог радить нам обрати саме такий спосіб, від якого ми будемо раді, щасливі. Написано, тож кажу вам, живіть по духу і не задовільняйте гріховні бажання тіла, бо воно бажає того, що суперечить духу, а дух того, що суперечить гріховному бажанню тіла. Вони ворогують одне з одним, так, що ви не робите того, що хочете. Галатів 5 розділі. Тож, друзі, ми маємо ворога, який руйнує наше життя. Це наше тіло, яке викликає в нас погані бажання, крик, сварки, заздрість, які з часом впливають на наше самопочуття і родить плід смерті. І тому ми повинні бути, пильнувати, працювати над собою і перемагати тіло через покору Євангелії. Як написано, якщо не хочеш поступати за тілом, живи по духу з вірою в Ісуса Христа. Амінь.